За прогнозом, на Черкащині на поточному тижні утримається спокійна зимова погода. Надходження повітря із Арктики поступово припиниться, і у нашому регіоні вже із четверга 28 листопада стане дещо тепліше. 26-27 листопада без опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура вночі 2-7 градусів морозу, вдень від 2 градусів морозу до 3 градусів тепла. 28 листопада без опадів, вночі та вранці місцями туман. Температура вночі 2 градуси тепла, 3 градуси морозу, вдень 0,5 градусів тепла. За попередніми прогностичними розрахунками, наприкінці робочого тижня атмосферні фронти північно-західного циклону зачеплять Черкащину.